Народився цар юдейський, бо ми бачили зорю і прийшли поклонитися йому.
Якого ж вам царя ще треба?
Пророкував і проповідував, що має народитись цього року цар світу Спаситель. Я бачив зорю і прийшов поклонитися йому. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах, вертепах блукає і різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Ісус ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого із роду, де мій народ по морю гуляє, Христа Бога величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса і Марію привітав.
А ти що за цар? Який володар? Розкажи, хто ти.
Я життя і смерті пан. Хто не кориться мені, гріб копає сам собі. Голови зрубаю вам. Га! Треба спитати в наших вчених, хто тут має панувати замість мене? А ти, жиде Габруне, кажеш, що вчена людина.
Ну, як яка bardzo, bardzo щела.
Ану заглянь до своїх пророків.
Твоя світ би певно завалив.
Де тут має народитись цього року цар світу Спаситель?
Правда, правда, стара мой. О, наше пане велике маленьке.
Маленьке, маленьке, грубе, тоненьке.
Маленьке, старе і молоденьке.
Ми свої бібліотеки маємо, зараз ми вам що.
Старий книга пошукає.
Ой, чую, алкоголем пахне, ой, замільдую, ой, скажу дюкове, ой, я так і скажу.
Правда? Я мені зараз то старий книга пошукаю. Що буде шукати, стара? О, що шукати?
Так і запишу.
Шукай!
Може не шукати?
Уголовний кодекс.
Шукай!
А може не шукати? Це де?
Це де? Кендрендери параболічно забери.
Дрендери, хамойдери, десвістики, йоники, п'йонники, прочие.
Істики, йоники, п'йоники і все прочее. О, во, пане, є, є, є.
Є, тут пане таке місце.
Є тут таке місце, місце, пане. Написано воно святими, пресвятими, пречистими пресвовими.
Написано воно святими, пресвятими, пречистими, пре-пре-пре-словами.
Же потребується народити від пречистої Діви Марії.
Що си потребується народити від пречистої Діви Марії?
Бігме пише Марії.
Марії, Марії!
Ісус у яскині.
Так, Ісус, пане!
Місце стара якому?
Місті В!
Фла!
Є!
Мі!
То є, пане, істина правда!
Істина правда!
Любі гості!
Я моя сумка.
Так, йой, мене, пане святий, пороги нога дещо поламав.
Царі зі сходу! Ви чуєте про те, що говорить письмо святе?
Ой!
Так ідіть собі з поклоном. Як знайдете це дитя, прийдіть і мені скажіть. Я також піду і поклонюся йому.
Славний царю, будь здоров! Ми йдемо в Вифлеєм. Бажаю спокою, повернемось.
Щасливої вам дороги! Ах, бодай вам серед дороги! Поламало руки, ноги. Добре хату обшукати. Чи нема тут де дитяти? Як нема, мерщій сказати. Де в селі дитя шукати?
Тут нема дитини тої.
Так по всьому світу йдіть. І наказ мій понесіть. Кожен хлопець до 2 літ. Хай загине. І мені скажіть. От тоді вам буде жити. Я вас буду боронити.
Царя Ірода приказ. Ми виконуємо цей час. Всіх дітей ми порубаєм. Лиш тебе за царя маєм.
Не бійтеся, тут Божа сила всі правни душів заступила. І той, хто в яслах народився, над нами він змилосердився. Ми до Ісуса удалися, а тобі, Іроде, служити відріклися.
Мій меч вас усіх переможе.
Ти, Іроде, не знаєш, що з тобою буде. Тебе жде смерть строга, яка скине тебе з твого трону. А ти не спіши скинути з престолу великого Бога.
А я смерті не боюся. Маю чорта брата. І не відступлюся.
Я ще відходила, і тобі сходила, весь світ я обійшла, а ти нас тут знайшла.
Смерте! Смерте, одійди! Усіх собі забери! Візьми собі козака! Залиши мене, царя! Тобі, смерте, все одно! Візьмеш мене чи його?
Мені не боже, спочатку.
Гав, живі, живі, Зі мною, геть,
Ходи, чорта, ходи, коняку заберу. Як з козаком помиряти. Як в степу волі, так козак не без долі. Куди хоче, туди скаче, за козаком ніхто не заплаче. Козак чорта прогнав з хати. Можете, люди, спокійно свято святкувати.
Найвищий час нам, добрі люди, дорогу дальшу вже йти і вістку радісно нести про Вифлеємське світле чудо.
Слава Богу! Слава Богу! Позбираймося в дорогу, щоб занести цю новину в кожний дім, в кожну хатину.
Перш ніж браття вийти з хати, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким, зичу жити щасливенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, що прожили Україні, Богу на утіху.
Тож любіть ви щиро, люди, що для серця дорогого, пошануйте щиро Бога, бо на світі все від нього. Покохай землицю рідну, май любов до неї в собі. Тут родився в день погідний, тут колись і ляжеш в гробі.
Прощавайте, християни, весело святкуйте, за братами, за синами тяжко не сумуйте. І ті, що в далекім Сибірі довгі роки пробували, вони з нами Різдво Христове також святкували.
На щасливу нам дорогу!
Заспіваймо, слава Богу! Слава Богу! Заспіваймо ще Сину Божому, як панове нашому.
Так той господар, та й господар так ще файні мали, що й державну машину прописали.
О! А та директорка так си там добре має, вона своїм синам оцінки підставляє.
Вона так ще там доробила смішно.
О, може я.